Добрий день. Неочікувано попався нам під руку Volvo одинадцять тридцять. Привезли ми його зразу. Зараз покажу вам, що мене саме більше в йому здивувало. Ну, дрібниця, яка на роботу не впливає, але, коротше, покажу зараз. Стан комбайна дуже класний. Дуже прям крутий-крутий. По фарбі оце він не покрашений, отакий і є. Не покоцаний, ніде не погнутий. Тут ціленьке все. Вали в оригінальчику. Дірочки. Все суперове. Резина трошки є. От мій палець, отакі от тріщинки є. Мотовило таке інтересне йому з цими гофрами, щоб не наматувалася всяка херня на їх. Скоріше всього, комбайн сою молотив, бо є оця планочка десь власником уже дороблена, щоб не випадало з жатки. І так я бачу, багато хто таке робить. Коса ще вся, і всі пальці на йому оригінальні. Це колесо огонь. Теж такі ледь-ледь тріщини є. Дивіться, найбільший прикол. Я не знаю, я з цими одинадцять тридцять вольвами, що не привезеш постійно, тут оця бляха і оця погнута. Тут ще ніяка обіз'яна поки що не погнула його. То круто. Я, мабуть, перший раз побачив його з цією непогнутою бляхою. Відкрию, покажу тут, як виглядає зсередини. Йолки-палки. Мабуть, отак їх і гнуть. Або отако, що хочуть закрити, а зверху оце не, за... не закривають. Тут все ціленьке, ремні ще всі в оригіналі, з цепами. Бункер не гнилий.
Все, все, все просто дуже хороше в цьому комбайні. Колосовий не протертий, не прогнивший. Тоже тут все добре. Бочина йому супер там, як новенькі. От дивіться, які ножі на січкарні. І могли би і почистить. Ну добре, почистим. Тут все нормально, решета. А, до решетни я не подліз. Решета ще не розбиті в йому. Заліземо ще сюди. Покажу вам. Так, цю бляху знімати не буду. Тут уже йде в нас не шлія, а ручейний ремінь. Там зараз включу вспишку. Все ціленьке у нас. Так само тут бункер ніде не гнилий. Ремні ці ще вольвовські, оригінальні. Даже огнетушитель є. Оце, що йому тільки поломано, відірвана дробинка ця, по якій залазить. Ну то це зробиться, то таке. Дрібниця, за таке навіть нема смисла говорити, щоб на це звертати увагу. Закрию. По кабіні такий тут стан. Отак педалі витерті. На йому ще ця оригінальна жовта ґрунтовочка видніється. Ручняк працює на йому. Вентиляція в кабіні працює. Зараз ще піду покажу двигун. Двигун є. Вже добре. Значить, комбайн скоріше всього запускається і навіть робить якусь роботу. Масло чистеньке. Бляха, руки трусяться, як у алкаша. Просто нервний трохи. Так. Помпа не люфтить. Сам моторчик сухенький. От по йому, кстати, він колись давно, може, й мився, але не нами. Навіть отут видно чуть-чуть якась мазутка, може капелька є, чи то пилюка, не знаю, але мотор видно, що в ржі.
Що він давно стояв, але тим не менше запускається все гарно, не димить, працює тихенько. Тут якось толково усилили, оце хто не знає, у всіх одинадцять тридцять, отут оце кріплення відривається, типу лопає на оцей гідронасосик. То тут якось так усилили його конкретно, що вже точно не зламає, це файно. Тобто лякатися, що воно тут поварене не треба, бо я вам кажу, воно поголовно у всіх вольвиках тут лопає. То це, це нормально для їх. Ви не знайдете його з тою штукою, не лопнувши. Коротше, загальний вигляд комбайна бомба. Зараз ще запустимо його. Проїдемося. Може включу машину, зараз гляну, бо там просто січкарня спущена в ньому. Чи можна її там включати? Щоб ремня не зажувало. Забув сказати, навіть оця штука знизу не прогнивша, це просто відлупилась фарба, але тим не менше оця штука, вона обично в їх у всіх вольвиках до такої степені згнивша, що її немає. А тут вона ще вся оригінальненька, ще навіть ці бумажні фільтри, це все є, бо воно, ну, тут боляче місце, на йому збирається вода і воно гниє зазвичай у цих всіх вольвиках. А тут кажу, що круто, що навіть це не згнило. І ще хотів вам показати оце, як же ж це не показати. Коротше, з цим цепом і з цими зірочками все супер, як бачите, всередині. Воно тут замість скатної доски в цих вольвиках зроблено, то там все огонь. Я забув додати, помімо той бляхи, оце то точно, що перший раз, що я бачу, щоб оця труба, на якій держиться мотовило, щоб вона вся ціленька була, не поварена. Обично вона тут у всіх місцях полопавши їх теж, бо, ну, бо по заводу воно лопає, то типа не страшно, заварив і все, але ну, просто як показник. І бичі ще не показав. Куди ж без бичів і без підбарабання. Бичі супер. На йому, бачите, майже сантиметр у висоту. От таке от. Так, зараз запустимо його. тисяча двісті сімдесят мотогодин. Дуйчики працюють. Супер.
Ну, комбайн дуже тихо працює. А, це воно включається. Я понял. Даже чесно виліз, даже не звернув увагу, що я жатку не включив. Нічого. Все, народ. Кому цікаво, дзвоніть.